Пан Андрій питає, більшість новобудов ігнорує утеплення цоколя та фундаменту. А чого більшість? Всі. Чого це більшість? Всі. От всі тіктокери там, а-ля модні тіктокери крутиє, ніхто не утеплює до нормативу. Ніхто. А навіщо? Вибачайте, ви ціну на ППС бачили? Він грошей коштує. <laughs> Вони краще собі в карман покладуть. Що краще робити власникам таких будинків? Ну, не купувати, <laughs> збудувати нормальний будинок. Да, це буде довше, да, це буде дорожче. Але він буде нормальний. Тому що, розумієте, тут же, пане Андрію, тут же ж, от коли дивишся на такі будинки, ти розумієш, що якщо людина зекономила на товщині утеплювача, то на чому вона ще зекономила? Ну що тут? Це утеплювач ви можете перевірити любим металевим штирьом товщину. От купуючи будинок, можна легко перевірити товщину утеплювача. Якщо людина економить навіть на цьому, ну як взагалі можна такий будинок купувати? На чому він ще там не економив? Блін? Тому що це показує його підхід до будівництва, розумієте? Коли ти пишеш цій людині, ну що ти робиш? Ну ти ж зекономив там херню, ти зекономив 500 баксів. Ну додайте ці 500 баксів, ну людині зроби добре, ну ти ж продаєш людині цей будинок. Він каже, ні, іди звідси. <laughs> Нам таке розумне тут не потрібно, ми гроші заробляємо. А наступне відео випускає, і він розповідає, як треба невідвібрований бетон, халтуру відверту, котру треба отбойним молотком вибивати. Він розповідає про те, що треба швиденько замазати розчином, щоб замовник не бачив. І ви йдете, купуєте у них будинки? Ну купуйте, друзі, що я можу на це сказати? Купуйте. Тому там економиться на всьому, на матеріалах, на спеціалістах, на проєктувальниках, на технічному нагляді, на всьому економиться. Тому я вважаю, що не треба тоді купувати такі будинки, тому що купуючи такі будинки, ви своїми грошима підтримуєте шахраїв, шахрайські дії. От і все. Розумієте? Ну, то, хочемо ми не хочемо, а ринок працює саме так. На ринку залишається тот рівень спеціалістів, за котрий платять гроші. Це закон ринку. Якщо не платять спеціалістам високоякісним, все, вони уходять з ринку. Вони не будуть там працювати, тому що вони там гроші не зароблять. А вони працюють теж, щоб оплатити рахунки і мати достойне життя. Тому ви голосуйте своїми грошима. Не купуйте, це, я вважаю, це найкращий варіант. Якщо є чи немає можливості утеплити фундамент, цоколь та зробити тепле вимощення.
Пане Андрію, коли у вас не утеплений цоколь, це тягне за собою купу питань. Купу. Розумієте? Значить, якщо ми піднімемо з вами ДБН, то в ДБН написано, що утеплення фундамента повинно бути мінімум на пів метра в ґрунт. І якщо це утеплення не зроблено, звісно, ви будете мати більше тепловитрати. Наскільки більше? Да на херню більше, положа руку на серце. Розумієте? Наскільки критично у вас 150 мм утеплення або 50 мм утеплення? Да ні хрена не критично, положа руку на серце. Розумієте? Це навіть не питання якості проживання в будинку. Це питання про те, наскільки людина відповідальна. Тому що на сьогоднішній день ДБН 21-го року це вже не економія бюджету родини, це вже про економію в масштабах країни. Просто. От і все. І на сьогоднішній день оці от шахраї, що так будують, вони користуються лише тим, що в Україні немає державного технічного нагляду. Тому їм це дозволено. І у них купуються будинки. Тому вони будують, вони мають гроші, вони продовжують так будувати. І вони будуть і далі шукати економію, тому що їх конкуренти також будуть опускати ціну. І вони будуть і далі опускати ціну. Вони почнуть засовувати вам в ґрунт ППС малої щільності, котре з часом буде <laughs> зменшуватися під тиском, а вимощення буде сідати. А потім вони будуть економити на цементі, а потім трухане Київ на 6 градусів, а за моє життя це було двічі. Ну, один раз 5 балів був землетрус, я був маленький, інший там трухануло десь, та, не знаю, там 3 чи 4, от зовсім недавно, да, там років 10-15 тому. От, але Київ – це сейсміка від 5 до 6 балів, в залежності від геології. Вибачте, це нехило може труханути Київ. Тому я вважаю, що не варто підтримувати шахраїв своїми грошима. Як це виправити? Да щоб це виправити, розумієте, воно, падла, зекономило $50, а вам, щоб виправити, тепер треба буде витратити таку купу грошей, що, блін, мама не горюй. Що ви просто махнете рукою і скажете, да ну його нахер, блін, і будете праві. Фундамент, гідроізоляція. Так яка нахер гідроізоляція? Коротше, стіни пішли і утеплюючи. На ляпухи. Нате вам, на ляпухи. Та ні, до хрена, ляпухи це гроші. Ми так поставимо. От, приліпили, на фасад щось там приліпили, якісь там вимощення зробили, ось щось там красиве зверху поклали, все на цьому. А тепер дивіться.
Якщо доводити до нормативу оце от утеплення, вам треба це вивести вперед. Бачите? І оце залишається як місток холоду. Тобто якогось великого сенсу в цьому немає, тому що норми кажуть про те, що утеплювати треба ось це. А щоб так утеплити, це все вимощення треба демонтувати, тому що ви так просто туди не залізете. Розумієте? А демонтувати вимощення, ну потім його треба буде відновлювати. Це пощільне ущільнення, нова бетонна основа, нові доріжки там, ну, може, феми ви і використаєте. Але що робити з цим вузлом? Цоколь тепер буде виступаючий. І він руйнує естетику. Будинок вже буде виглядати не дуже гарно. Розумієте? І тоді вам захочеться зробити утеплення фасаду до нормативного. А утеплення фасаду — це означає вся декоративна штукатурка, плитка, термодерево, красива обшивочка, все пішло, пішло, поїхало. От і все. І тому і виходить, що воно, падла, зекономило оці от там 100 доларів, 50-100 доларів на цьому утеплювачі, а ви вже переробляти не будете, бо це буде вартувати вам тисячі доларів. Просто. І воно того не вартує. Просто не вартує. І тому ці будинки будуть отак от жити і далі, і перепродаватися. І тому я от настільки злий на все це, що я розумію, що ніхто це переробляти не буде. Розумієте? І що оцей будинок буде жити одна родина, друга, третя родина. Так, і вони будуть сплачувати більше рахунки, і вони будуть це експлуатувати, і ніхто це не буде відновлювати. Просто не буде. Тому я і не поважаю цих людей. Нема за що їх поважати. У мене що написано на блогі? Будуйте якісно, бо українці того варті. Ви будуєте не просто собі, друзі, ви будуєте наступним поколінням. І якщо ви збудували це якісно, ви покористувалися цим самі, і ви потім передасте цей будинок іншій людині, іншій родині, котра теж будуть користуватися цим будинком і насолоджуватися їм. Розумієте, в чому справа? Тому що якщо ви будуєте якісно будинок, це дійсно нерухомість, котра буде слугувати декільком поколінням. І якщо вона якісна, це декілька поколінь щасливих українців буде жити в цьому будинку. І будувати лайно – це неповага до нашої нації, це неповага до українців. Ладно, а то я, блін, зараз мені почнуть писати, що я знову пішов не туди і ля-ля-ля-ля. Коротше, дякую за ваше питання, пане Андрію, але нічого не робіть, отак от і живіть. Все. Нічого там нема чого робити. Якщо нема вологи, якщо не руйнується морозом, отак от і живіть. Раніше і цього не робили. Дякую, друзі, за ваші питання, за ваші лайки, за те, що ви стаєте спонсорами цього чудового каналу. Якби не спонсори, у мене б взагалі не було ніякого сенсу вести цей канал. Розумієте? Тому що на сьогоднішній день соціальні сеті, вони змінилися, мережі, вони змінилися. І такий контент, він нікому нахер не потрібний на сьогоднішній день. Просто.
Треба развлекаловка. От. І тому тільки завдяки спонсорам я маю натхнення і бажання вести цей канал. Я безмірно їм тому вдячний.